Микито.
Нікіта. У паспорті українською мовою написано Нікіта Джигурда.
Нікіта. Ви хочете сказати, що до сих пір українське громадянство на російське ви не проміняли?
Так, так, я легионер. Я легионер в России, потому что я знаю, что все равно от Карпат до Сахалина всюди, всюди рідна Україна.
Я так розумію, що сьогодні на прем'єрі ви втілення слов'янського варіанту мачете.
Так, я думаю, что вообще космического, космического масштаба, просто в таком вот славянском исполнении.
Ви придбали акції Facebook в інтернеті, придбали на сто тисяч доларів. І за рік отримали назад мільйон. Це вигадка чи дійсно ви тепер доларовий мільйонер?
Это реальность. Я как профессионал погрузился в сети социальные и понял, что реально нужно вкладывать на тот момент в Фейсбуке. Я заработал миллион, мы купили сейчас апартаменты в Греции.
Можна сказати, що зараз вам ось цей бізнес у інтернеті приніс більше, ніж за всю вашу акторську кар'єру, всі зйомки у всіх фільмах разом взяті.
Именно так. Именно так. Драматический актер, которым я был, и киношный, и театральный, не заработал и десятой доли того, что, станцевав на Красной площади «Опа, Джигурда», я заработал сейчас. Джигурда!
Ви не тільки е, станцювали на Червоній площі, ще й роздяглися, як е, відома балерина Анастасія Волочкова. Спілкувалися з цього приводу з Анастасією? Їй сподобалася ваша світлина.
Это шоу-бизнес. И многие вещи, которые люди обо мне знают, они, они искусственные. За это платят деньги. За то, чтобы я зажигал, за то, чтобы я хулиганил.
Ви з Анастасією, можливо, і е, якийсь проєкт готуєте разом.
И реально я сейчас не могу просто рассказывать все. У нас э, Тарзан с его ребятами, Настя ведут сейчас переговоры о таком эротическом, философском, философско-эзотерическом шоу.